А як ти вважаєш, газові плити, вони ще мають право на існування?
Ну, якщо у вас є газ.
Буде. А і це комфортно. Я вже не знаю, років 15-17 на індукційних плитах тільки працюю. От я маю на увазі, у нас кухня тут, газова труба, да підвод під, я так розумію, під плиту.
Ну, це в них і є і мінуси, так як все ж таки це у нас відкрите горіння і це виробляється газ СО2.
Ну, це раз. По-друге, це пройдений етап, як мені у людства. На індукцію поставив таку таблеточку, таку площу, вона гріє таку площу, і потреба в ну, потужності під таку площу. Поставив більше, буде більше. А газ це таке. І напрацювати, і регулювати складно її. А я вже звик до індукційної плити.
І небезпечно.
А ви як жарите, смажите курку на газу чи на індукції? А ти на чому?